Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі ТС1. Студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Очистити від сміття місто та країну Закарпатці долучилися до екоакції Зробимо Україну чистою. Геноцид цілого народу. Закарпатські вірмени вшанували загиблих предків. З піснею в дорогу на залізничному вокзалі в Ужгороді відбулася музична акція. 15 років взаємної любові свій ювілей відзначила мистецька школа Закарпаття Малий Лувер. Шістьох закарпатських учнів вигнали з аудиторії, де вони складали ЗНО. У них знайшли мобільні телефони за правилами. На пункті тестування суворо заборонено користуватися будь-якими електронними пристроями, навіть якщо вони вимкнені. Через порушення втратили право складати тести випускники на пунктах складання у виноградівських номер 1 та номер 8, у Хуській спеціалізованій школі номер 1, Воловецький ЗОЖ перших третіх ступенів, Мукачівський ЗОШ номер 13 та в Ужгородській лінгвістичній гімназії. Тягом ну добрих півроку, коли вже ми готуємося, я як е, працівник педагогічного колективу шостої школи е, вони отримують три рази інформаційні листівки, у яких вони підписуються в тому, що знаємо, чули і бачили. Що чим можна користуватися, чим не можна, тобто ми доводимо до них оце неможливість користування не тільки мобільними телефонами, а і звукозаписуючими та зчитуючими засобами. Таким чином, якщо випадково у учасника тестування буде знайдено мобільний телефон чи інші засоби щитування, звичайно, цей учасник буде вилучений. Служба безпеки України спільно з ОБСЄ провела в Ужгороді міжнародний семінар з питань боротьби з тероризмом та організованою злочинністю. У заході взяли участь співробітники обласних управлінь служби безпеки, представники ОБСЄ в Україні, спеціальної моніторингової місії, Інтерполу, міжнародного комітету Червоного Хреста та спецслужб країн Євросоюзу. Учасники семінару зауважили, що законодавство у сфері протидії міжнародному тероризму та організованій злочинності в Україні потребує удосконалення. Іноземні парт... Партнери поділилися досвідом побудови національних правоохоронних систем. Очистити від сміття своє місто та свою країну з такою місією взялися за прибирання Закарпаття у всіх куточках краю. Ужроці теж долучилися до всеукраїнської акції Зроби Україну чистою громадські активісти, небайдужі містяни, міці, політики та священники розділили Ужгород на локації та приступили до генерального прибирання. Активісти почистили парк масарика та старе занедбане кладовище в мікрорайоні. Білочка як Ужгородці прибирали своє місто, бачили наші журналісти. Один день в році політики, митці, священники та громадські активісти беруться за брудну роботу. Так, сотні ужгородців вийшли на генеральне прибирання. Активісти взялися приводити до ладу сквер імені Томаша Масарика, де зовсім недавно невідомі вкрали лавиці. Чотири лавочки було викрадено, відповідно, ми хочемо їх встановити назад на те місце, яке вже було обумовлено. Також хочемо в парку висадити квіти для того, щоб було більш затишно в нашому парку. Ну і звичайно облагородити, пофарбувати, почистити і тому подібне. Трохи забруднитися та прибрати своє місто, вийшли і політики. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко саджав та скручував нові лавиці. Вже напротязі 4 років ми поспіль два-три рази в рік засаджуємо квіти, тому що квіти зникають. І в такий час, в такий період ми першу засадку робимо. Уж уроці проходять здоровуються, беруть лопати і садять. Це дуже класно. Тим часом в іншій частині міста ми ці та семінаристи із Владикою Мілиним шашіком прибирали кладовище. Цей старий цвинтар не діє вже більше 40 років. Відтоді це місце перетворилося на чагарник та сміттєзвалище. Проте два роки тому над кладовищем взяла опіку Мукачівська греко-католицька єпархія, котра потрохи приводить цвинтар до порядку. Ми вирішили значить, прийняти участь. Тут працюють переважно семінаристи нашої духовної академії. 20 осіб, значить, і ще плюс до того допомагають парафіяна із цього, цього храму, бо нам приємно, що було біля церкви. Чисто і, і прекрасно так і має бути старе кладовище вже кілька разів чистили. Для цього церква навіть найняла двох людей, котрі протягом року прибирали та розчищали територію. Сумно є те, що сміття наросло від осені. Можна сказати, тому що до осені була тут людина, навіть дві до жовтня, які ухожували за цвинтаром. І то пройшло пару місяців, і то що сталося, це жахливо. Аби вирішити проблему засміченості, в Ужгороді створили громадську організацію, котра займатиметься екологічними проблемами. Проте, аби місто знову не перетворилося на величезне звалище, прибирати недостатньо. Треба просто не смітити, кажуть активісти. Для нас це просто початок старту нашої роботи, і ми плануємо просто не один раз прибрати, але приділяти увагу чистоті в місті. Тобто, тому що тут є цілий комплекс проблем і абсолютно різних. Серед них, наприклад. Культура наших ужгородців. Власне, це все сміття принесли вони сюди на свят. Тому я думаю, одна з головних діяльностей це якраз пропаганда, ну просто підняття культурного рівня людей. До екоакції долучились всі великі міста України. Лише в Ужгороді одразу перебирали кілька десятків локацій від внутрішніх дворів до загальноміських парків. Тепер варто зберегти цю чистоту та навчитися доносити сміття до урни. До всеукраїнської акції прибирання довкілля долучилися і в сусідні з обласним центром Кам'яниці на території, яку жителі Ужгородського району та й не тільки обирають для весняного та літнього відпочинку, прибирали сміття, яке залишають після себе відпочивальники. Засмічує територію і річка, в яку вище по течії в Перечинському районі потрапляє чимало непотребу. До вирішення питання забруднення місцевості тутешні активісти та представники влади звертаються уже не вперше. Через грандові програми вже найближчим часом тут можуть з'явитися спеціальні споруди, що Локалізуватимуть сміття на річці, а допоки власними руками та спільними зусиллями громада дбає про чистоту довкілля. Найбільше працюємо із свідомістю громади про те, щоб це люди розуміли, і в нас є в тому певні досягнення у школі, у садочку біля сільської ради У нас вже стоять смітники, де люди сортують окремо пляшки, окремо скло, окремо папір. Почати здавати на що ж до суботньої толоки, то на допомогу місцевим прийшли й гості, які у цей день на території Кам'янецького лісництва проводили круглий стіл на тему екології. Науковці, що досліджують цю тему, зустрілися з метою обговорити нагальні питання та вибудувати алгоритм подальшої співпраці з владою. На основі сьогоднішньої відвертої розмови ми хочемо виробити відповідні рекомендації, брати в них участь і не шукати ні винуватих, не шукати зло, а констатувати те, що є причини цього, і шукати шляхи спільного подолання такого зла у ході обговорення серед інших було прийнято рішення, які зможуть покласти край свавіллю у природничих питаннях. Зокрема, активно застосовувати закордонний досвід, розширити права органів місцевого самоврядування та інші. Сто років пам'яті закарпатські вірмени провели в Ужгороді мітинг реквієм за загиблими предками. Сто років тому в Османській імперії було винищено більше півтора мільйона вірмен. Половина країн світу вже визнала цей ганебний факт геноцидом. Пам'ятаємо та вимагаємо гасло вірмен світу. Деталі розповість Роман Сов'як. Напевно, нема жодної вірменської родини, котрої б не торкнувся геноцид. Ця трагедія сторічної давнини і досі лежить важким тягарем на усьому народові. У вірменських родинах, що проживають на Закарпатті, з покоління в покоління розповідають про геноцид, аби молодь знала свою історію та не допустила подібного в майбутньому. 24 апреля кожен рік ми збираємося. Возле церкви, ставим свечки, вспоминаем этих людей, скорбим о них. Ну, Мол, нет такой армянской семьи, которая не пострадала бы от этого. Все армянские семьи от этого пострадали. Вообще-то это знают все дети, все армяне вот, во всех семьях, дети. Дітям об этом рассказывают, говорят, щоб діти знали, не забували. ніколи. так і зараз в усіх куточках світу, де живуть вірмени, зокрема і в Ужгороді, проводять вшанування загиблих родичів. Люди домагаються визнання події 1915 року геноцидом вірмен. Основна мета і даного заходу, і всіх заходів, які проводяться не лише в місті Ужгороді, а й по цілому світу, полягає в тому, щоб показати, що ми є це перше. Те, що ми пам'ятаємо, що не дивлячись на те, що пройшло 100 років, не дивлячись на те, що час має здатність лікувати рани, ця рана не загоюється. Тоді, в той час, коли весь світ визнав геноцид Вірмен, винні не покарані, а це є фактичним продовженням злочину до сьогоднішнього дня. В Ужгороді на честь вбитих запалили сотні свічок. А вже незабаром встановлять поблизу обласного муздрамтеатру пам'ятний знак хрест як символ цих страшних подій. Роботи із його встановлення вже розпочаті. Памятный знак – это крест-камень армянских хачкар. Это э, древняя культура армянская. Она будет привезена она с Армении, изготовлена там. Э, ну, тут недалеко она будет установлена. К сожалению, к дате 24 апреля мы немножко не успели по техническим причинам. Но, думаю, в ближайшее, в ближайшее время она будет установлена». До речі, Ужгород був одним із перших українських міст, де офіційно визнали геноцид вірмен. А от Верховна Рада і досі цього не зробила, як і влада Туреччини, що є правонаступницею Османської імперії. Та вірмени усього світу обіцяють домогтися покарання країни, що так вчинила із їхнім народом. З піснею в дорогу на залізничному вокзалі в Ужгороді заспівала хорова студія національного хору України імені Григорія Вірьовки. Музична атракція тривала 20 хвилин. За цей час учасники виконали близько 10 українських народних композицій. Таким чином, мешканців та гостей міста запрошували відвідати міжнародний конкурс фестиваль дитячого, юнацького та молодіжного мистецтва Закарпатський Дельвейс Дельвейс-2015». Слухала хоровиків Світлана Головко. Ось так неочікувано музично розпочався ранок на Ужгородському залізничному вокзалі. 30 учасників хорової студії народного хору України імені Григорія Вірьовки виконали з десяток українських народних пісень. Ми співаємо українські народні пісні в обробці наших українських композиторів. Ми, ну, як правило, багато обробок нашого Анатолія Вдієвського. Сьогодні ми заспіваємо сім пісень українських. Сім українських пісень. Захід відбувся в рамках відкриття 10-го ювілейного міжнародного конкурсу Закарпатський Дельвець Адельвейс-2010». Минулого року хорова студія була однією з переможців. Цьогоріч їх запросили як почесних гостей. Попри невелику кількість людей, в холі вокзалу постійно лунали оплески. Музичне запрошення сподобалось усім присутнім. Хороше співали, Це дуже гарний колектив, гарні дівчата, гарні хлопці. У нас буде веселий день з таким хорошим настроєм. Ми дуже вражені. Дуже приємно, що у нас такий хор співав. Сучасне аранжування надало традиційним народним пісням нового звучання. Веселі ноти надали відповідного настрою і глядачам. Ну, от вони сьогодні чудесно просто співали. Якщо будуть так і інші колективи представлені, то це буде великий успіх Едельвейсу. І це хороший почин, тому що без духовності суспільство неможливо вважати нормальним суспільством, тому що все матеріальне воно є матеріальним, воно швидкоплинне. Керівництво вокзалу подібні акції підтримує і готовий надалі сприяти таким мистецьким заходам. 15 років взаємної любові. Територію творчої свободи для малечі, започатковану великими класиками закарпатської школи малярства, продовжують вдячні нащадки. Свій ювілей відзначила мистецька школа Закарпаття Малий Лувер. На святкуванні не бракувало ані таланту, ані завзяття, ані самої творчості у всіх виявах. Такого дитячого і молодіжного зухвальства поважні стіни обласного художнього музею імені Богшая не бачили давно. Малий не означає незначний. За 15 років існування мистецька школа Малий Лувер подарувала Закарпаттю і світові не лише визнаних вже майстрів, але й натхненних людей. Власне, творча свобода малечі головне завдання мистецької педагогіки. Так вважає натхненник і головний душі Закарпатського вивору Армалевацька. Чому я їх вчу? Я їх не учу, я швидше сама в них навчаюся. І коли вони мені кажуть, а що ми будемо зараз малювати, я кажу: а про що ти зараз думав? А про що ви говорили з мамою? А про що, що ти там розказував своїм дідусеві, бабусі? Оте, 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 а ти зміг би це зробити? Не знаю. Ну попробуй, попробуй. Діти набагато від нас умніші. Вони мислять зовсім не так, як ми. Як ото говорять діти індіго, то нове покоління, ото діти індіго теперішні. Їх просто не треба, не треба їм мішати і не треба їм як вам сказати насильно якісь ідеї толкати. Вони самі в цьому розібруться, Чи їм там 5 років, чи 10. Вони самі це все прекрасно порозуміють. Експерименти у техніці, палітрі, способі самовираження. Дібрані до експозиції роботи демонструють безкрайню творчу палітру закарпатських талантів. Та для їхнього наставника найдорожчою частиною вернісажу є її нинішня, наймолодша складова. Тут кажуть, справжній політ творчості ну, я більше всього люблю такий яркий, сильні, щоб була більше свободи. Ну да, я завжди всі запаюканерісою. Я хожу на пені, я очень люблю петь, моя життя это петь. Для мене музика є це. <гум> не важно і музика, і рисунок. Но делаю я це одновременно. <гум> Історія творчого виховання має на Закарпатті особливі традиції і багатючий досвід. Проте, як би не визначали черговий мистецький вишкіл, його успіх залежить від тих подвижників, яких срібній землі на щастя не бракує. Добре, що є культура культура тої свободи. Це, це не, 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 ди, не дике якесь е, аби що. Та культура, то здається, найдорожча. В тій свободі, яка, яка на сьогодні є. Це дуже важливо. А, а не порушити е, педагогу е, цивільний вільний стан душі. Ну, педагог мусить щось навчити. Але яким чином це робиться, от ема Романса робить просто геніально! 15 років непересічний ювілей, який вже відзначає кілька поколінь вихованців студії. Роботи багатьох із них вже стали окрасою чималої кількості престижних колекцій. Хоча саме цей факт не головна мета творчого процесу навчання, процесу взаємної любові педагогів і дітей і всіх їх разом з мистецтвом. І до нових спорту у 21-му турі «Ужгородська Говерла» поступилася у рідних стінах луганській зорі. За рахунку 2-1 команда В'ячеслава Грозного не зуміла втримати перевагу наприкінці матчу. Півтори тисячі глядачів були свідками втраченої на останніх хвилинах перемоги закарпатськів. Як це було? Бачив Олександр Курта. Перша половина тайму прийшла під акомпанемент атак Луганчан. Проте на останньому рубежі чудово грав Максим Коваль. Воротар ужориців кілька разів рятував ворота від забитого м'яча. Говерла ж сподівались на контратаки. Одна з таких увінчалась голом. Сергій М'якушко розпочав атаку. Віддав на вільного Олега Гарасимюка. Удар останнього голкіпер відбиває, але на добиванні м'якушко виводить говерло вперед. 1-0. рахунок першого тайму. М'якушка <реку> просто радує. і смотриш, парень розцвітає прекрасная скорость, дріблінг. Ви знаєте ті команди, всегда занимают займають ниже места, С ними два рази тяжелее грати, тому що настроить своїх ребят к этой игре в оптимальних кондициях чуть сложнее, чем з тими, которые в лобовую. Другий тайм майже не відрізнявся від першої половини гри. Зоря володіла м'ячем, але відновити паритет Луганчанам не вдавалось. Спекотно було не тільки на полі, а й на лаві запасних. На 75 й хвилині матчу арбітер поєдинку видалив з лави запасних тренера воротарів Говарли Володимира Васютика. Наставник ужгородців факт видалення назвав грубою помилкою суддівської бригади. Він пішов: йдіть на трибуну, я кажу, за що я йти на трибуну? Ні, ну так мені четвертий сказав, що ви кинули бутилку. Яку бутилку кажу? Подивився, що попав просак ну, давайте, хоч нехай хтось тоді піде. Нормально, ні? Скажіть, ну це, це нормальна ситуація? Матч наближався до завершення і здавалось, Говерла завоює три очки з четвертою командою чемпіонату. Проте не судилося. На 83-й хвилині ударом зі штрафного відзначається Желько Любенович. А на 90-й хвилині Луганчанам вдалося ще й вирвати перемогу. Удар Джабелі партії в нижній кут виявився за складним для Коваля. Прикра поразка Говерли викликала чимало емоцій у головного тренера після матчу. матчі п'ять пенальті Придумується… Штрафний, з якого нам забивається м'яч. Ми повинні були виграти цей матч. Команда досить організовано грала. Взорі не було моментів до того, поки суддя не придумав цей штрафний. Ось я продивлявся, я чому затримався. Спеціально продивлявся. Бутківський впав, пробіг, впав, його ніхто не чпав. Він придумує штрафний, знаючи, що Любенович б'є все одно як з 11-метрової точки. Ну про що можна говорити? Перемога луганського клубу дозволяє їм і далі вести боротьбу за Єврокубки. Ужгородці ж намагатимуться зберегти прописку у еліті. Наступний матч говарла проведе на виїзді з київським динамо. І на завершення про синоптичну ситуацію у краї найближчі 10 днів погода на Закарпатті буде нестабільною. В останні дні квітня середня температура повітря сягне 25 градусів. Проте у цей період можливі короткочасні дощі, грози та вітер. З 30 квітня до 4 травня закарпатські синоптики прогнозують зниження температури до 15-18 градусів на високогір'ї, можливі легкі заморозки. Зараз у нас такий період, що в общем-то, Изменения в погодных условиях можно наблюдать практически каждый день. Но ну, почти это мы и наблюдали последнюю неделю. И я так думаю, что и ближайшие 10 дней, в общем-то, особо нас не порадуют в плане стабильности. Они будут переменчивыми. 28 вечером, вечера, то есть завтра, ну, вторая половина, половина дня, вечер, и в течение ночи, а может быть и первой половины дня 29-го, через нашу территорию будет проходить фронтальная зона. Це вся інформація на сьогодні. Наші журналісти на завтра готують вже наступне. Не словами, а ділом, Державна міграційна служба України в Закарпатській області намагається врегулювати питання з чергами на оформлення закордонних паспортів. П'ятий тур чемпіонату України з гандболу жіночої суперліги стартував у Журоді. Завтра відбудуться матчі з'їзного туру між командами Карпати, Хмельничанка. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. Нехай щастить.